Усіх вітаю на моєму авторському каналі. Сьогодні я вам розкажу про гостьовий шлюб, як завжди коротко і по суті. Гостьовий шлюб – це близькі стосунки людей, які живуть окремо. У кожного своє життя. Чоловік і жінка разом проводять вихідні, святкові дні та відпустки. Секс між партнерами може бути, а може ні. Кожен з партнерів матеріально незалежний. У гостьовому шлюбі у партнерів немає спільного побуту, який часто стає причиною багатьох конфліктів. Проте їхні зустрічі – це неформальні побачення, їм разом комфортно і затишно. Це ідеальний спосіб для продовження романтичних стосунків. Особливості гостьового шлюбу в тім, що він дає свободу, коли нема потреби підлаштовувати свої плани і бажання під партнера, і більше часу залишається для своїх власних справ. Ніхто не порушує твого особистого простору. Зустрічі відбуваються за взаємними домовленостями. Гостьовий шлюб комфортний для людей, у яких попередньо були травматичні стосунки, для людей, які будують кар'єру в різних містах та різних країнах. Він підходить для людей, які кохають одне одного, але не можуть ужитися в побуті, часто сваряться з незначних приводів. А для тих, хто переживає кризу сімейних стосунків, гостьовий шлюб дає зрозуміти, чи бажають люди далі бути разом. У багатьох випадках гостьовий шлюб чи не єдине вірне рішення, щоб зберегти теплі стосунки і взаємоповагу. Така форма стосунків особливо прийнятна для літніх людей, дорослі діти яких живуть окремо. У кожного з партнерів є своє житло. У кожного свої звички, які можуть створювати дискомфорт для іншого. В даному випадку гостьовий шлюб не виключає щоденного спілкування, моральної підтримки і взаємодопомоги. Подібний формат стосунків все частіше зустрічається в сучасному суспільстві. Якщо вам було цікаво, поставте лайк і підпишіться на мій канал. До нових зустрічей!